Друзі, вітаю! На тлі сьогоднішніх чергових і вже добряче заїжджених заяв від російського МЗСу про те, що президенту України Зеленському не потрібен мир, тому що він не погоджується на капітуляцію, сьогодні однією з головних найтоповіших тем в російських ЗМІ є повідомлення про масований наліт БПЛА на Москву, Воронежську, Тульську та інші області Росії. Російські пропагандисти з посиланням на російське військове відомство, а також на регіональних місцевих чиновників пишуть, що російська ППО відбила напад, що на місці падіння уламків працюють спеціалісти екстрених служб, що ситуація контрольована, і що за попередніми даними постраждалих і пошкоджень немає. Однак щодо уламків є певні питання і є деякі такі цікаві новини, тому що, зокрема, в Тулі евакуювали жителів близько 50 будинків після виявлення уламків БПЛА. Що ж це за такі уламки, що прийшлось евакуювати жителів десятків будинків? Очікуємо додаткових новин. Однак загалом те, що на Росії саме атака українськими дронами по території країни-агресора є однією з найтоповіших тем, це пов'язано з вчорашніми подіями, коли Україна вперше вдарила крилатими ракетами «Нептун» по деяких російських об'єктах енергетики. І насамперед мова йде про удар по ТЕЦ в Орлі. І як вчора повідомляв губернатор Орловської області, що наслідками цього удару стало те, що в Орловській області почали відключати опалення, також є в Орлі, в Орловській області проблеми з гарячою водою і були проблеми з електропостачанням. І на Росії росіяни почали поступово відкривати очі, почали прозрівати, розуміти те, що Україна має чим бити у відповідь і що Україна буде бити у відповідь. А також росіяни раптово усвідомили, що зима чи загалом осінньо-зимовий період в Україні значно тепліший, ніж на Росії. І якщо в Україні це може бути 0, 5 градусів, рідко коли нижче нуля, то на Росії мінус 10, мінус 20 або й навіть нижча температура – це реалії такі на Росії. І саме тому, чи в тому числі тому, що починаючи з вчорашнього вечора на Росії почали активно гнітати так звані воєнкори, пропагандисти, різні моніторингові групи. Як тільки Україна почала наносити удари БПЛА по території РФ, з'явилось повідомлення, що кількість БПЛА через Волоконовський район величезна, що таке в перший раз фіксують. Писали про 300 БПЛА, потім про 400 БПЛА, про 700 БПЛА, там справжня паніка була. І навіть такі карти в соціальних мережах з'явилися, що величезна кількість, сотні БПЛА летять по центральних регіонах Росії.
Проте сьогодні вранці, згідно повідомлень від російської Міноборони, сили ППО РФ збили 98 ворожих БПЛА в 10 регіонах Росії. 98, не 300, не 400, не 700. Звісно, Міноборони РФ бреше, тим не менш. Російські пропагандисти вчора дуже сильно нагнітали. Крім того, ще була одна причина, чому російська пропаганда так нагнітала. Це те, що вчора Московська область у темряві була, і що місцеві ЗМІ публікували відео вулиць без світла.
Нихуя себе.
Причиною був не удар українськими дронами чи ракетами, а саме технічні проблеми. І це такий тривожний дзвіночок для росіян, тому що коли представники російської влади розповідають, що на Росії є великі резерви потужності, що Росія все витримає, не все так однозначно. І ще я хочу додати, сьогодні з'явилось повідомлення від Бровді, командувача сил безпілотних систем, який повідомив, чи навіть не повідомив, а попередив росіян, що блекаут – це не страшно, що росіянам потрібно призвичаюватися, купувати відповідно сірники, ліхтарі, свічки і в цілому готуватися. Тому що інформувати про удари ЗСУ ніхто росіян не буде, нехай готуються. Щодо наслідків ударів окупантів по наших об'єктах енергетики, сьогодні є заява від країн Великої Сімки, яка відреагувала на удари Росії по енергосистемі України. Країни Великої Сімки обіцяють посилену підтримку. Хотілося б не просто обіцянок, а конкретної допомоги і конкретних дій. Ще одна топова тема сьогодні в російських ЗМІ і, до речі, в міжнародних – це те, що Київ почав контрнаступ під Покровськом. Наші ЗМІ підтверджують, більше того, з посиланням на джерела видання «Суспільне» пише, що розвідка почала штурмову операцію в Покровську і що цією операцією керує особисто Буданов. В соціальних мережах навіть з'явились фотографії, де Буданов, очільник ГУРМО, зі своїм спецназом був помічений по дорозі до Покровська. Загалом щодо цієї операції, то ЗМІ пишуть, що ГУР контратакує росіян під Покровськом, щоб розблокувати логістику. Не можна сказати, що це такий великий контрнаступ, це просто спеціальні операції, щоб розблокувати логістику, тому що є проблеми з логістикою, і ситуація зараз на Покровському напрямку дійсно важка. Щодо ГУРу ще є цікава новина, що ГУР провів операцію в Московській області і що знищено 3 нитки військового нафтопроводу.
В цілому наші спецслужби працюють ефективно і не випадково на Росії, коли мова йде про Буданова, про Малюка, пропагандисти не приховують емоцій. І не лише пропагандисти. Новина в російських ЗМІ від видання «Московський час», що російські генерали провалили обіцянку Путіну обвалити український фронт до листопада. Нічого не вийшло у Герасимова та інших очільників окупаційної російської армії, інших воєнноначальників. Однак Путін, він не збирається припиняти агресію. На жаль, його цілі не змінилися, і в цьому вирі імперського шовінізму він вже майже повністю втратив адекватність. Безумовно, те, що так звана спеціальна військова операція триває так довго, подобається далеко не всім росіянам, і рівень напруженості в російському суспільстві зростає. І цікавим є те, що Російський державний центр соціологічний, Всеросійський центр вивчення громадської думки ВЦИОМ, державний центр, опублікував дані соціологічних опитувань, згідно яких, виявляється, більшість росіян дуже стомилися від так званої спеціальної військової операції – 56%. В минулому році це було 47%, і динаміка така, що росіяни не просто стомилися, а дуже стомилися. І те, що загалом ВЦИОМ опублікував такі дані, це вже є певним маркером. І щоб якось розрядити настрої, якось знизити рівень напруженості на Росії, Кремль вдався до певних чи вдається до певних заходів, наприклад, до таких. Сьогодні також одна з головних тем в російських ЗМІ – це те, що російські правоохоронці здійснили рейд в циганському поселенні під Тулою і притягнули у військкомат 35 циганів. І це, безумовно, показова акція. Москва зараз думає, що робити, провертає так звані многоходовочки. Щодо Трампа, безумовно, санкції – це також кожен день, починаючи з 22 жовтня, одна з головних тем на Росії. Сьогодні російські ЗМІ пишуть, що санкції США проти нафтового комплексу Росії, що постраждають всі, що скорочення російського експорту нафти призведе до зростання цін, що неминуче вплине на світову економіку. Раніше і Путін, і представники Кремля, а зараз і пропагандисти про це нагадують, що якщо санкції запрацюють на повну з 21 листопада, то тоді буцімто на світових енергетичних ринках буде криза, тому що російську нафту буде важко замінити. Нічого не важко, це не такі великі об'єми. І щодо загалом емоцій, щодо того, як реагують в російських ЗМІ на реалії, ми поговоримо ще в наступних випусках. Ще, що сьогодні пишуть пропагандисти, це те, що Трамп відмовив Орбану, прем'єр-міністру Угорщини, щодо зняття санкцій з угорських імпортерів російської нафти. Трамп сказав журналістам, що Вашингтон станом на зараз не планує виключати Угорщину з списка країн, які потрапили під санкції, хоч і не прямо. Однак через декілька днів буде офіційний візит Орбана в Вашингтон, очікуємо новин. Литва припинить транзит всіх вантажів нафтових компаній «Лукойл» і «Роснафта» в Калінінградську область.
Про це стало відомо ще вчора. Російські пропагандисти сьогодні дуже на цьому активізують увагу. Мадуро. Звісно, це також топова тема не лише в російських ЗМІ, а й в міжнародних. Це те, що Мадуро звернувся до Путіна через погрози США. І російські пропагандисти пишуть, що Мадуро насамперед просить системи ППО, просить ракети. Однак, як заявляють кремлівські політологи, Москва нічим не зможе допомогти. Прямо говорять, незважаючи на угоду, яку нещодавно ратифікував Путін, про стратегічне партнерство між Росією та Венесуелою. А тим часом міжнародні ЗМІ пишуть, що США вивели два бойові кораблі на відстань можливого удару по Венесуелі. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на таких новинах. Сьогодні Кремль знову вирішив дістати Азарова, екс-прем'єр-міністра України часів Януковича, якого пропагандисти називають вже, увага, українським політиком. Якщо він український політик, чому він не повернеться в Україну? І Азаров сьогодні заявив, що буцімто в Україні можливий Майдан, якщо Захід захоче змінити владу в Києві. Вже про Майдан мріє Азаров. І ще одна новина з рубрики «Вологих мрій». Це повідомлення пропагандистів про те, що Росія може вимагати компенсацію від Європейського Союзу за фінансування України, за підтримку України. Тут взагалі без коментарів. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих новин, подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.